Так, зараз буде дуже серйозний автомобіль. Зустрічайте Seat Ateca FR 2019 року з пробігом 154 тисячі. Це взагалі обкатка для цього двохлітрового ваговського мотора на 150 кінських сил. Це ж просто піздець, який красивезний автомобіль. І він весь не фарбований, без ДТП, без жодних подряпин, царапин і всієї прочої дрочильні. Обвіз FR. Подивіться, який він жирнючий. Він на максимальній оптиці, хто шарить Seat Lighting, він на 18-му колесі, він дуже на непоганій комплектації. Подивіться цей цвіт, цей колір, а? А? Це вам не якийсь звичайний Seat, це FR, а це якби ніхуя собі. Це тачка для очень серйозного пацана або для очень серйозного мужичка, який вже знає, що хоче в цьому житті. Подивіться на цей салончик. Салончик у нас з алькантари, червона стрічка, ця вся борода, мокра коробка DQ381, телевізор раз, телевізор 2, FR, червона стрічка знову таки, клімати, срімати, підігрів, чорний потолок, що теж дуже дорого багато, шкіряний підлокітничок, ось така карта, електросидіння, FR-очка. Тут, до речі, коли відкриваєш дверку, то світиться оця борода, вона теж дуже прикольно виглядає. Також у нас є тут підсвіточка червона, вона теж регулюється. Задній ряд сидінь, подивіться, а? Красота? Ну просто ж красота. Фу, ти що, він красивий. Я просто зараз не можу, я зараз просто пісяюсь від того, як я зараз кайфую від цього автомобіля. Автомобіль, до речі, у нас із фаркопчиком. А багажник, гляньте, який багажник, він на 600 з чимось літрів. І тут ще навіть є запаска, яка не була стирена і доїхала в Україну без всяких пригод. В общем, друзі, ось така у нас цікавезна машина. Кого зацікавив даний варіант, переходьте у профіль, там є пост, більш детальна інформація. Також переходьте в мій TELEGRAM-канал, ціна і все інше ви побачите саме там. І поставте вподобайку, перешліть другу цього чудового тігра.